Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Перейдімо до Божого Слова. Євангелія від Івана, перший розділ, 17 вірш. Це один з моїх найулюбленіших або навіть найулюбленіший вірш у Біблії. Закон бо. У мене багато улюблених віршів. А у вас? Поверніться до свого сусіда і скажіть йому: знаєш, тебе чекає розкішний бенкет протягом наступних 3 годин.
Your faith is not strong.
Ваша віра недостатньо міцна.
Okay.
Отже, закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Отже, закон був даний через слугу, а благодать та правда з'явилися особисто через Ісуса Христа. Благодать та правда на івриті – це хесед веемет.
Now,
Я хочу розповісти вам історію про Давида і як хесед відігравала важливу роль у його житті.
and how together with,
Вона стосувалася родини царя Саула та Йонатана.
and you're going to see the
Ви побачите, як працює цей завіт.
works.
Отже, ми поглянемо на історію Йонатана та Давида.
And what happened
Після того, як Давид вбив Голіафа, після битви, він прийшов до царя Саула з головою Голіафа.
the battle, he was of Goliath, but he was
Вона була дуже важкою, бо Голіаф був майже під 3 метри зростом.
all right. Jonathan,
Йонатан, син Саула, побачив Давида.
family,
І, як каже Біблія, Бог торкнувся його серця.
heart,
І ось що трапилося. Він уклав завіт і полюбив Давида як власну душу. І зняв Йонатан із себе плаща. Ось як вони робили це тоді. Він зняв свого плаща. Це означало, що моє майно тепер твоє. Та й дав його Давидові і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до пояса свого. Ісус на хресті був повністю оголеним. Це образ того, що Він взяв нашу наготу та сором. Для чого? Щоб усі ми вдягнулися. Ви викуплені від сорому. Амінь. Він заплатив за це. Він викупив вас від гріха. І ось що трапилося. Вони святкували, раділи. Народ Ізраїлю побіг за ворогами. Було велике святкування. І коли Саул повернувся до свого палацу, то почув, як жінки почали співати.
in Gibeah,
І у них був новий хіт. Амінь.
their best.
Їх новий хіт звучав так.
Saul has thousands, David thousand.
Саул вбив тисячі, а Давид десятки тисяч. Тоді Саул зробив ось так бровою. У серці Саула почало підійматися щось. Як це називається? Заздрість. Оце так. Вони дали мені 1000, а Давиду 10 тисяч. Це стало початком його ворожого ставлення до Давида.
Now, David will
Давид приходив до Саула, коли тому було погано. Іноді злий дух сходив на Саула та гнобив його. Це була депресія. До речі, у перекладі Янга
it says
говориться, що дух темряви та смутку
sadness,
сходив на Саула. І тоді в нього зривало дах. Він починав кидатися списами в людей і таке інше. Сьогодні люди б'ють меблі та телевізори. А у ті часи кидалися списами. Давид приходив та грав на арфі. Тоді злий дух відходив, і Саул знову ставав щасливим. Та цього разу, коли до його серця прийшла заздрість, трапилося дещо інше. Коли Давид почав грати, то реакція була іншою. Він взяв списа і спробував вбити Давида, бо заздрив йому. І ось що трапилося.
There was a festival, and David the king, as well as, you know, his
Було свято нового місяця. Давид завжди їв із царем. Він був його зброєносцем. Його запрошували, щоб він сидів за столом, як зазвичай.
doing normally do, but now
Та тепер, коли в цього чоловіка зірвало дах,
you know, and he's bitter and all towards David, not
і він почав заздрити Давидові, він почав постійно ходити зі списом.
near him.
Давид намагався знайти привід, щоб не відвідувати тієї вечірки.
So David, you know, if the party,
Давид сказав Йонатану: «Скажи мені, якщо будеш на тій вечірці».
your father
Та вечірка тривала 3 дні.
3 days,
Він сказав, перш ніж я прийду в перший день, поглянь, який у нього буде настрій, чи все добре.
the first all right, and <laughs> you know, this whole
Дай мені знати. Це дуже сумно. Я хочу сказати вам, що в цій історії Давид представляє Бога. Бог розповідає нам цю історію.
telling us this whole really happened.
Вона трапилася насправді. Так? У Старому Завіті. Він розповідає це, бо в цьому всьому є слово для нас. Давид представляє Бога. Йонатан представляє Ісуса, який прийшов як людина
Who came from man, as a man, mankind,
з родини людства. Саул представляє все людство. Всі ми згрішили. Так?
right? Okay?
Отже, Ісус прийшов з дому Саула як людина.
Came from the house, came as a man.
Зрозуміли? Отже, Давид тут представляє Бога, і вони удвох укладають завіт. Я щойно розповів вам про це. Ви зі мною? Далі Біблія говорить, що він прийшов туди, і Давида там не було. Його батько тримав списа і дивився на пусте місце Давида. Я дивився на Давида, коли говорив про це. Отже, він бачив пусте місце Давида й тримав списа. Він дивиться на свого сина і каже: «Де Давид?» Його син намагається пояснити, а Саул каже йому наступне. Гадаю, вам варто побачити це. І запалав Саулів гнів на Йонатана, і він сказав йому: «Негідний і неслухняний сину». Не знаю, чому він сказав так. Чи ж не знаю я, що ти вибрав Єсеєвого сина на свій сором та на сором і неславу своєї матері? Бо всі дні, поки Єсеїв син живий, син Єсеїв – це Давид, на землі не буде міцно стояти ані ти, ані царство твоє. Це правда. Він знає, що Давид стане царем.
Так? Але він хотів убити Давида, а тепер пошли й приведи його до мене, бо він призначений на смерть. І відповів Йонатан своєму батькові Саулові та й сказав йому, чому він буде забитий? Що він зробив? Коли я прочитав це, то одразу подумав, чому? Що він зробив? Яке зло він зробив? Хто сказав це? Чому? Що він зробив? Яке зло він зробив? Хто це сказав? Понтій Пилат. Пам'ятаєте, він сказав це лідерам Ізраїлю. Чому? Яке зло він зробив? Яке зло він зробив? Тоді Саул кинув списа на нього. Навіть його син не уникнув списа. Тобто уникнув, але він кинув у нього списа. І пізнав Йонатан, що то постановлене від батька, щоб убити Давида. І встав Йонатан від столу, розпалений гнівом. І не їв він хліба і другого дня новомісяча, бо був засмучений за Давида, бо його образив його батько. Другий день свята означає, що вони мали святкувати, мали їсти. Та він відмовився їсти, бо його батько погано повівся з його кращим другом, його братом у завіті. Біблія говорить далі, що наступного ранку він пішов на поле і взяв свого помічника. Цей помічник нічого не знав. Давид ховався за каменем біля лісу. Він взяв 3 стріли та випустив їх якомога далі. І тоді він закричав: «Іди! Іди!» Помічник думав, що той казав йому: «Іди! Поспішай! Не зупиняйся! Швидше!» І помічник побіг за стрілами. Це було послання для Давида. Я вірю, що на очах Йонатана були сльози. Це була одна з їхніх останніх зустрічей з Давидом. Вони зустрінуться ще раз. Біблія говорить, що після того, як молодий помічник повернувся, Йонатан сказав йому: «Йди додому першим». І тоді з-за скелі вийшов Давид. Він ще раз зустрівся з Давидом. І ось що сказав Йонатан. І сказав Йонатан до Давида: «Іди з миром. А що присягнули ми двоє в Господнє ім'я, говорячи, Господь нехай буде свідком між мною та між тобою, і між насінням моїм та насінням твоїм, нехай буде аж навіки». І встав Давид і пішов. А Йонатан пішов до міста. Що сказав Йонатан?
The Lord be between me
Нехай Господь буде між мною і тобою та між нашими нащадками.
and descendants. In other words,
Інакше кажучи, усі нащадки отримують переваги завіту. Ісус заключив завіт. Усі ми нащадки. Ми насіння. Ось чому ми насіння Авраамове. Насправді ми відрізняємося від людей світу. Ви розумієте це? Подобається вам це чи ні, та вони ставляться до нас інакше, бо ми інші. Ми люди завіту.
Амінь. Я хочу сказати вам наступне. Відокремлені. Я знаю, що це таке. Ми з пасторами були на горі Гільбоа. Це місце, де відбулася битва між Саулом та филистимлянами. Там загинув Саул.
Okay, and
Там померли також його три сини і Йонатан.
Jonathan died. And when the news
І коли Давиду розповіли про те, що Йонатан та Саул загинули, то він оплакував їх обох.
and Saul them both.
А коли новини про смерть царя Саула дісталися родини Саула, цар Саул загинув, цар Саул загинув на горі Гільбоа. Усі вони запанікували, почали збирати речі.
Rushing and grabbing
В Йонатана залишився син.
Jonathan's the story.
Поглянемо на цю історію. Це 2 Самуїлова, 4 розділ, 4 вірш. А Йонатан, Саулів син, мав кульгавого сина. Він був віку 5 літ, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізраїлу. А нянька його несла його й утікала. Лоренце, я згадав той схил.
That's where
Можливо, саме там він упав. Нянька впала, він упав.
I fell.
І його ноги побилися.
And she made
І сталося, коли вона поспішно втікала, то він упав і окривів, а ім'я його Мефівошет.
was. Now, he
Юдейські богослови говорять, що є два способи тлумачити його ім'я. Мефівошет. Вошет означає сором. Це відомо.
but Mephi, they
А Мефі може означати видихати сором.
shame or
Або знищувати сором. Так? Видихати сором. Людство живе так. Воно видихає сором. Те, що вони говорять про себе, що бачать у своєму житті, готує їх до такого життя.
about themselves, their life. But finally,
Та нарешті Давид посів престол.
the throne.
І одного дня він поглянув на свою руку, на своє зап'ястя і побачив той поріз, який він зробив, коли вони з Йонатаном заключили завіт. І ось що сказав Давид.
Is there
Чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому?
all that I may show kindness, chesed,
Я зроблю йому ласку. Хесед ради Йонатана.
sake?
Чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому? Він сказав це після того, як став царем. Чи є ще хто?
God is saying,
Бог каже, звертаючись до усієї землі.
the earth
Чи є ще хто? За кого помер Ісус? Щоб я міг явити ласку, доброту, славу та благословіння йому.
my glory, to.
Тоді підійшов раб Саула. Він був колишнім рабом Саула. Його звали Ціва. Він був з дома Саула. Не забувайте, що він був рабом Саула. Зараз ви дізнаєтеся про різницю між сином та рабом. І покликали його до Давида, а цар сказав йому, чи ти Ціва? А той відказав, раб твій. І сказав цар, чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому Божу ласку?
The king said, is there all to whom God? I love said
Я в захваті від цього вислову. В оригіналі говориться «Хесед Елохім».
Elohim.
Ласка Божа. Він каже, ти працював раніше на Саула? Так. Чи знаєш ти, може, є ще якесь дитя
Child
з дому Саула, щоб я явив йому хесед,
from the house of said, grace too.
благодать Божу? І сказав Ціва до царя: є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар: де він? А Ціва відказав цареві: ось він у домі Махіра, Аміїлового сина в Лодеварі. Ло означає немає.
Means
Девар може означати слово, як слово Боже. Наприклад, книга повторення закону – це Деварім.
plural.
У множині слова. Отже, Лодевар може означати немає слова або немає пасовиська. Це опис Лодевару. Немає пасовиська. Уявіть собі, що принц живе у такому місці. І коли Мефівошет зростав, то міг чути: ти маєш сидіти на престолі, а не Давид. Ти маєш бути принцом. Ти не повинен жити так і їсти так, жити тут.
Environment.
Ти маєш жити у палаці. Люди кажуть,
That's what the devil is
що саме це диявол говорить людству.
mankind.
Тому не варто вірити в те, що Бог є, чи що йому є справи до тебе. Ти віриш у Бога? Тоді вір у те, що він десь далеко, і йому байдуже до тебе. І усі ці думки потрапляли в серце Мефівошета. Так?
So, go on.
Отже, і цар Давид послав і взяв його з дому Махіра Аміїлового сина із Лодевару. Я в захваті від цього. Ми маємо зупинитися на цьому моменті. Він послав і взяв. Бог не сказав: приходьте до мене. Він прийшов туди, де були ми. Амінь. Він пішов, щоб знайти. Бог послав свого сина. Амінь. Як Давид пішов до своїх братів у полі з сиром та хлібом, так само й Бог послав Ісуса. Зверніть увагу на це. Не забувайте, що це Божий образ. Давид – це Божий образ. Так? Хто Йонатан? Ісус. Він вже помер. Це образи. Це не означає, що коли ви тепер читатимете Біблію, то вважатимете всі вчинки Йонатана вчинками Ісуса. Чи усі вчинки Давида Божими вчинками? Ні. Перелюб та вбивство, яке вчинив Давид, це не те.
You must know,
Ви маєте розуміти, що таке образ.
type the story.
Яка історія є образом, що ілюструє щось? Біблія дуже багата, у ній є багато рівнів тлумачень. Ми бачимо тут історію, і головне тлумачення завжди пов'язане з Ісусом. Він є в усьому Писанні. Амінь. Отже, Біблія говорить, що вони знайшли Мефівошета, сина Йонатана. Вони привели Мефівошета до палацу Давида. І коли він прийшов туди, то впав на обличчя своє і поклонився. І Давид сказав: «Мефівошете!» А той відказав. Мабуть, у нього були риси його батька.
Ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку. На івриті це подвійне підтвердження, у перекладі стоїть справді. Бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана. Хесед. Я явлю тобі благодать ради батька твого Йонатана. Погляньте сюди. Бог каже вам: я явлю тобі благодать у твоїй ситуації. Зараз ти вважаєш, що ти один. Я старішаю, я залишуся сам. Та Бог каже, я справді явлю тобі благодать. Заради Ісуса. Амінь. Ви кажете, я не знаю. Лікарі говорять, що таких випадків чимало, і що кожен третій вмирає. Забудьте про це. Бог каже, я справді явлю тобі хесед. Благодать заради Ісуса. Амінь? Амінь. У мене недостатньо. Я справді явлю тобі. Я справді явлю тобі. Тобі, а не комусь іншому. Справді явлю тобі. Хесед, благодать. Заради Ісуса. Амінь. І зверну тобі. Це відновлення. Навіть коли ви втратили щось, коли Бог дає вам хесед, благодать, ласку, усе, що ви втратили, повернеться до вас, і зверну тобі все поле твого батька Саула. А ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. Хіба ми не приймаємо причастя? Це стіл Господній, ну ж бо. Ви їсте за столом царя. З усіма моїми синами будеш завжди їсти хліб. А той уклонився і сказав, що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? Мертвий пес на івриті означає сміття. Він видихає що? Сором. Пам'ятаєте його ім'я? Мефівошет. Вошет означає сором. Далі. А цар кликнув до Ціви Саулового слуги і до нього сказав: «Усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана». Послухайте, це важливо. Я підкреслюю це. Та спочатку я хочу прочитати це. «І будеш працювати йому на землі ти й сини твої, та раби твої». Він сказав рабу Саула, ти будеш обробляти землю для нього. А Мефівошету, сину Йонатана, він каже, я дав. Розумієте різницю? Дитині благодаті Бог говорить, ти не маєш працювати, а маєш приймати, бо я даю. А рабу Бог говорить, ти працюй. І працюй на нього. Погляньте сюди. Коли Давид промовляв до Йонатана, коли Бог промовляє до дитини благодаті, немає жодних велінь. Є тільки благодать.
Не бійся. Я справді явлю тобі, відновлю тобі, дам тобі. Тільки благодать, жодних велінь, жодних законів. А рабу – це була релігія рабів. У них був дух рабства, так вони жили. Жодної благодаті, жодного слова благодаті. Лише веління. Ти обробляй землю, працюй, роби ти й сини твої, так? Тепер ви бачите різницю між рабом та сином. Ви сини, а не раби. Мені подобається, як усе це закінчується. Далі говориться: а Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі. А далі Дух Святий говорить: і він був кривий на обидві свої ноги. Погляньте сюди, друзі. Чому Бог говорить, що він був кривий на обидві ноги? Дехто каже, що не можна бути кривим. До речі, він розумів, що пішли чутки. Не можна бути кривим у своєму ходінні з Богом і перебувати в Божій присутності. Знаєте що? Він був кривим, але перебував у Божій присутності. Знаєте що? Він був кривим, але перебував у Божій присутності. Його шлях не був досконалим. Ніколи. Дух Святий нагадує нам, ваше ходіння ніколи не буде досконалим. Та ви можете завжди їсти. Знаєте, що відбувається, коли ви їсте за столом? Ваші ноги приховані. Бог говорить вам, не дивися на свої криві ноги. Дивися на стіл, де тобі відкривається доброта Божа. Ви зі мною? Пізніше був час, коли Давиду довелося тікати з Єрусалиму через Авесалома. Біблія говорить нам, що в цій події ми можемо побачити серце Мефівошета. Він не голив бороду. Ось чому його назвали Мефівошет. Він не голив бороду, аж поки не повернувся Давид. Його серце бажало Давида. Ми бачимо його справжній характер, а Ціва показав свою справжню натуру. Його серце не бажало повернення царя. Він хотів отримати землю Саула. І знаєте що? Коли ми дивимося на це, то бачимо результат, плоди, так? Час покаже. Та дитя благодаті у серці бажало царя. А раб каже, я робитиму все, що ти накажеш. Та його серце бажало землі. Землі царя, а не царя. Коли любов торкається вашого серця, ви любите божественного коханого. І вас люблять. А тепер прийдіть, з'їжте та зміцніться. Амінь. Він любить вас, і він справді покаже вам ласку. Прославте Бога. Алілуя!
Коли ми дивимося на Ісуса на хресті, то маємо думати, це я мав бути там. Я. Він зайняв моє місце. Він поніс мої гріхи та мій осуд. Він прибрав їх усіх. А потім, щоб показати, як сильно
How
Отець задоволений ділами Ісуса,
in the work of Jesus
Бог воскресив Ісуса з мертвих.
from the dead.
Бог не воскресив Ісуса лише тому, що Він Його син.
God raised God
Бог воскресив Ісуса, бо був задоволений, був прославлений тим, що Ісус зробив на хресті. Коли Він забрав усі наші гріхи, Бог воскресив Ісуса з мертвих. Воскресіння – це наш божественний чек, який говорить про те, що всі наші гріхи минули. Ви прийняли цей дар? Чи ви, як Мефівошет, повірили якійсь брехні? Хай би у що ви вірили, я хочу спитати вас, чи є мир у вашому серці? Чи є у вас впевненість, що коли ваше серце перестане битися, ви опинитеся на небі, що ваші гріхи прощені? Якщо ні, то я вважаю, що ви тут не випадково. Помоліться зараз зі мною. Скажіть: Небесний Отче, я дякую тобі за те, що ти полюбив мене. Дякую, що ти послав свого Сина Ісуса, щоб Він помер на хресті за всі мої гріхи. Дякую тобі, Отче, що ти воскресив Ісуса з мертвих, бо Він прославив тебе, забравши всі мої гріхи. Дякую тобі, Отче, Ісус Христос мій Господь. Усі мої гріхи прощені. Я в благословенні. Твій стіл переді мною. Я буду завжди насолоджуватися Твоїм забезпеченням. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Amen, amen.
Стіл накритий перед вами. Підійміться на ноги. Алілуя! Підійміть свої руки. Господь благословить вас благословіннями батька Авраама. Господь берегтиме та захищатиме вас і ваших близьких цього тижня від будь-якої небезпеки, шкоди,
This week, from accident, from
нещасного випадку, самотності
all kinds of
та усіх задумів ворога проти вас та ваших дітей.
you and your children.
Бог берегтиме вас від усього цього.
And the Lord
Господь осяє вас своїм обличчям, буде прихильним до вас, явить вам і вашим дітям хесед.
show you said, and the Lord himself countenance.
Господь зверне на вас свій погляд і дарує вам шалом мир та здоров'я в ім'я Ісуса.
Shalom
І всі сказали «Амінь».
in Jesus' name. All the people said,
Хай Бог благословить вас. Ми трохи затрималися, та це було корисно.
good.